На Житомирщині і в Україні День Святого Миколая здавна є значним і веселим святом, а в багатьох містах і селах цього дня припадає храмове свято. Історія свідчить, народився хлопчик у багатій сім'ї і виріс доброю, чуйною до чужої біди людиною.
Я знаю про Миколая, що він був хорошою людиною, що він був дуже багатий і всі свої гроші роздавав бідним і всім допомагав.
До тебе сьогодні Святий Миколай завітав?
Да.
З чим?
З кросовками, в яких гулять в футбол.
Минули роки, і згодом священик Миколай своїм милосердям заслужив винагороду у Бога – благодать творіння чудес.
Він допомагає людям, дітям, исцеляет всяку невзгоду. Вот, і в тяжелую минуту він завжди, як його попросити і руку протягнути, завжди поможе. Чудотворець наш.
Піднесені та патетичні божественні літургії, по закінченні яких, як правило, вітають дітей солодощами.
Святитель Миколай, він любив людей, він допомагав людям. І воно нас надихає наслідувати святителя Миколая, допомагати людям, любити їх так, як це робив Господь наш Ісус Христос. І виявом, скажімо, такої великої любові нашої громади є те, що громада зібралась такі невеличкі подаруночки, увагу нашим дітям і прихожанам, і роздаємо сьогодні подаруночки, роздаємо сьогодні, як святитель Миколай колись допоміг бідній сім'ї, і найбільше вияв любові – це якраз і є те, що ми любимо, допомагаємо, підтримуємо і благословляємо цей весь світ. І працюємо над собою для того, щоб мінятися і ніколи не думати і не робити нічого поганого іншим.
І лише дуже неслухняні дістануть від Миколая золоту срібну різку та наказ виправитись до наступного року. Житомирщина чекала і зустріла достойно святого чудотворця, що загостив до нашого краю. Про це свідчать святкові дитячі заходи.